Чиста мова в спілкуванні. Теоретичні викладки не буду вам доводити, одначе, якщо ми хочемо дуже швидко з кимось скомунікувати і розуміти один одного з півслова, то ми слухаємо нашого співрозмовника і повторюємо ті слова, які ним вживаються, а також ведемо діалог в рамках метафори, яка ним використовується. Ну, наприклад, він каже, що наш співрозмовник, що в нього діряві кармани і гроші ніколи не затримуються. Отже, метафора, що кармани є діряві, а значить, можемо покомунікувати з ним і запропонувати варіанти вирішення проблеми. Можемо придумати, як же зашити ці кармани, або який такий от потік грошей чи ресурсів надати йому, щоб вони не встигали звідти зникнути у зв'язку з тим, що в нього діряві кармани. А можливо, ми йому запропонуємо ще якісь варіанти не зберігати цінності, гроші, ресурси в карманах, де вони можуть зникнути, їх вкрадуть чи вони випадуть випадково. Можна ж покласти гроші у певні місця, де взагалі вони будуть накопичуватись, примножуватись і рости. Тобто ідею ви зрозуміли. Якщо нам співрозмовник говорить метафорою діряві кармани, ми комунікуємо саме в цьому контексті. І тоді виходить, що ми дуже добре один одного розуміємо. Називається в науці чиста мова. Бо нічого іншого, крім те, що нам говорить співрозмовник, ми не привносимо. Наприклад, може бути ще, що пихають документи, які немає там можливості прочитати. Все, у нас є метафора, слова «пихають документи». Це означає, що ми можемо нашому співрозмовнику повідомити, ну так і ти їм пихни. Якщо не документи, то щось інше. Пихни їм документи, які не підходять. Навіть якщо ця мова не літературна, то все одно можна використовувати її, бо вона дуже добре зрозуміла клієнту, він з нею жив. Навіть коли я вживаю оцю ось метафору, що наш співрозмовник – це клієнт, також можна в цій конкретній розмові зі мною це вживати. Ага, клієнт має такі-то цінності, має таку-то цінність для бізнесу, якщо ви бізнесмен. Я думаю, сенс ви зрозуміли. Резюмую. Спілкуємось мовою нашого співрозмовника і його метафорами. А значить, уважно його слухаємо, запам'ятовуємо, які слова, навіть, можливо, записуємо, і намагаємось через його метафори дати йому відповідь або просто покомунікувати. Ось так. На зв'язку.